У середу вісімнадцятого вересня Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Вадима Рєпіна та Сергія Шумила. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із тридцятитрирічним мужнім воїном Вадимом Рєпіним. Чоловік служив на посаді стрільця кулеметного взводу першого стрілецького батальйону. Загинув хоробрий воїн-оборонець четвертого вересня поточного року в районі населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області під час захисту батьківщини. Рідні, друзі та знайомі назавжди запам'ятають Вадима як добру, світлу і чуйну людину.
Він був дуже добрий і в нього було прекрасне почуття гумору. Він танцівник, він народжений тих, хто ходить в кросівках танцювальних, а не в берцях. Він, е, я трішки старша за нього на сім років. Е, і у нас були завжди різні компанії, різні друзі, але е, я знаю все про його друзів. Він завжди розповідав, він завжди був. Е, їх багато, зараз, на жаль, не всі можуть, хтось роз'їхався в різні міста, когось війна не пускає сюди. Але е, я отримала стільки, е, він вмів дружити. Його любили люди, які навіть його ніколи не бачили. Вони спілкувалися в мережі, і я стала отримувати стільки повідомлень з співчуттями, соболезнуваннями, грошима, з усім. Я просто зрозуміла, що його всі дуже-дуже любили. Я і, та, я і при житті це знала. І ми його дуже любимо. З двадцять другого, з чотирнадцятого року він був за Майдан, з двадцять другого року він е, почав говорити українською мовою виключно і, і, і всіх би ганяв за це. З ним всі друзі почали спілкуватися українською. Е, і він е, сказав, що ну, добровольцем він не піде, тому що ну, солдат з нього ніякий. Але якщо, але якщо буде треба, ну, країні буде треба. Казав, що Харків хоче захищати. Він дуже любив це, це місто, там, там багато танцювальних напрямів. І багато друзів його жило. Казав, що якщо Харків треба буде прям захищати, захищати, то він піде обов'язково і добровольцем. Потім він навесні цього року оновив дані в військкоматі. Йому видали повістку, і він поїхав в Десну Чернігівської області. Там він став ну, після навчання помічником кулеметника. Його розподілили в сімдесят другу бригаду, він поїхав під Селідово. Встиг прослужити з дев'ятнадцятого липня по п'яте вересня. п'ятого вересня він е, був на К С П, на передовій. Е, кажу, і мурашки по шкірі. Ніби він поруч стоїть і підказує. Мені дзвонив вчора його командир.
Він теж наш земляк з Лебедина. Розповів про обставини загибелі. Мій брат Вадим виконував бойове розпорядження і відійшов від К С П на триста метрів. Над, з ним була рація, над ним завис безпілотник, і першим скидом його поранило. Він в рацію встиг, ну, кричав: наді мною пташки, я поранений. Хлопці по рації кричали йому, що зараз за ним прийдуть. Але безпілотник був не з одним боєприпасом. Потім роздався другий і третій вибух, і більше вони його не чули. Він не так багато встиг зробити для захисту країни, але все, що робив, він робив дисципліновано, з душею. Його дуже люблять його побратими, навіть незважаючи на те, що він дуже мало з ними прослужив. Але його командир сказав, попросив мене сказати, яке місце на кладовище, і коли він буде в відпустці в Сумах, то він заїде сюди і привезе прапор бригади. Він так і написав, що пам'ятаєте, що чотири п'ять нуль – це код, у мене все нормально. Він ніколи там не казав, там у мене все шикарно, этот, нормально, це було от прям стабільно, хорошо, нормально. Тобто хай йому там оце міцно нормально і буде там, де він є.
Він довго доходив до цього, до цього осознаного свого бажання піти захищати країну. Він довго визрівав до цього. Ми з ним спілкувались в періоди нашого з ним затища. І я знаю, які бурі в ньому всередині проходили. І він дійшов до цього свого вибору. І так сталося, що ми з ним випадково потрапили служити в одну бригаду, в різні підрозділи, але в одну бригаду. І я в один із моментів, коли в мене був вільний час, заїхав до нього в підрозділ і побачився з ним останній з родичів. Ми з ним досить довго поспілкувались, і я вам скажу, людина просто змінилась на очах. Тобто людини з'явилася якась свідома позиція, своя думка. Я зміг з ним знайти нарешті спільну мову. Дуже важко, що це був такий короткий момент і період, що це не виявилось так довго. Але, повірте мені, в моїх очах людина змінилася. Я його запам'ятаю от саме таким, як я його бачив в останній момент. Я спілкувався з його побратимами. Він загинув на одному з найгарячіших зараз ділянок, як герой. Вони перед цим відбили декілька штурмів серйозних, але, виконуючи бойове завдання, так сталося, що він загинув. Всі побратими про нього відгукуються як про гарну людину, яка чесно виконувала всі свої обов'язки.
Всі побратими до нього <clears throat> мали гарне відношення і мають гарний спомин. Багато є з Сумської області хлопців, які обіцяли приїхати на кладовище. Він загинув як герой. Тому давайте пам'ятати його як героя. У кого не, які б не були до нього відносини, для мене він залишиться героєм. Слава Україні!
п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Сумській області обірвалось життя відважного військовослужбовця солдата Сергія Шумила. Воїн-оборонець служив на посаді інспектора прикордонної служби третьої категорії, водія відділення логістики. По обіді дванадцятого вересня труну з тілом бійця привезли до Свято-Георгіївського храму, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, назавжди попрощалися із Сергієм.
Він був гарним батьком, гарним чоловіком, він був гарним другом. Він був найкращий, мабуть.
Він був дуже хорошою людиною, гарним батьком, він був чуйним, відповідальним. Він просто ну, герой, герой України. Рідним тільки співчуття. Співчуття пережити цей біль.
Дуже добрий, як батько, як син, як племінник, як онук. Жалко, що такі, що таких забирають від нас. Йому ще треба жити і жити, а його оця проклята куля забрала. Хай там спочиває і охороняє нас.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Сергія Шумила у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна і захисника України Сергія, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Вадима Рєпіна та Сергія Шумила поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.